Доброго дня всім учасникам наради. 6.10.2016 року, тобто сьогодні, Національним дослідним інститутом лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи міста Києва за номером 6544/16 встановлено африканську чуму свиней відпад матеріалу, який направлений на дослідження з піддослідного господарства спеціалізованої школи-інтернат в місті Гадяч. Відповідно до цього оголошується карантином місто Гадяч і загрозлива зона. Якщо коротенько говорити про африканську чуму свиней і епізоотичну ситуацію в цілому на території України, то можна констатувати слідуюче, що на протязі 2016 року на території України зареєстровано 57 випадків спалаху африканської чуми свиней. Тобто ми не перші, от, можливо, останні. На території Полтавської області 4, Одеська область 15, Житомирська область 12 випадків, Сумська область 6, Кіровоградська 3, Хмельницька 2, Чернігівська 2, Миколаївська 9, Чернігівська область 3, Черкаська 2, Харківська 5, Вінницька 2, Рівненська область 3 випадки, Волинська область 4. Останні випадки, які були зареєстровані на території України, це Полтавська область, Лубенський район, село Литвяки. От, і відповідно на сьогоднішній день зареєстровано у місті Гадячі. 30 вересня 2016 року за зверненням суб'єкта господарювання, тобто підсобного господарства школи-інтернат, ветеринарна служба виїхала на місце, встановила захворювання поросяти одного із клінічними проявами, тобто підвищення температури, пригнічений стан, відмова від корму. Надавалося симптоматичне лікування, застосуванням антибіотиків і відповідним чином проведений організаційний комплекс заходів – це дезінфекція, дератизація, дезінсекція з оформленням відповідних документів, що передбачає вимоги чинного законодавства. От, станом на 4 число ранок все поголів'я знаходилося в клінічно задовільному, можна так сказати, стані. На 14 годину встановлено загибель однієї голови. Відповідно, до 16 години загинула ще одна голова. Проведений патологоанатомічний розтин даних тварин, відібраний матеріал згідно вимог і відповідним чином направлений до регіональної лабораторії державної ветеринарної медицини в Полтавській області. І для арбітражного дослідження відповідно направлений до Національного інституту Лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи міста Києва. Один і другий експертний висновок підтвердив наявність вірусу африканської чуми свиней. Заходи по локалізації, ліквідації відповідно інфекційного захворювання розподіляються фактично на три ланцюга. Перший ланцюг – це проведення організаційних, ветеринарно-санітарних і господарських заходів безпосередньо в вогнищі встановлення неблагополучного пункту. Вогнищем неблагополучного пункту є господарство, підсобне господарство, школи-інтернат, от, в якому на сьогоднішній день утримується, ну, залишилося 36 голів. Відповідним чином дане поголів'я буде вилучено і евтаназовано безкровним методом, в подальшому спалено на міському худобомогильнику на підготовленій відповідно території. Другий напрямок – це зона захисту. Зона захисту, згідно законодавства, це зона, яка прилягає до вогнища безпосередньо інфекційного процесу на території, яка займає трьохкілометрову територію. Якщо ми дивимося від школи-інтернат, трьохкілометрова зона, це підпадає у нас повністю територія міста Гадяча. На даній території проводяться заходи по вилученню всього сприятливого поголів'я. Теж воно вмертвляється безкровним методом і спалюється на визначених місцях. Забороняється переміщення, перегрупування будь-яких видів тварин, забороняється проведення ярмарків, виставків, різних заходів організаційних, от, де велика скупченість тварин і людей. От. Відповідним чином карантинна зона оточена, трьохкілометрова карантинна зона, на в'їздах і виїздах облаштовуються карантинно-поліцейські пости, де кожен транспортний засіб, який буде заїжджати, виїжджати із карантинної зони, піддаватиметься дезінфекції, огляду, от, щоб на територію не завозилися і з території теж не вивозилися відповідні ну, продукти, сировина і тому подібне. На території міста закривається робота ринків, от, забороняється здійснення реалізації м'яса, продуктів любих видів птиці, яловичини, свинини і тому подібне.
Забезпечення населення продуктами харчування здійснюється лише виключно в торгівельній мережі від виробників, постачальників. Тобто це м'ясокомбінати, де здійснюється чіткий контроль за забоєм, проведення ветсанекспертизи і тому подібне. Завезення даної продукції через карантинно-поліцейські пости здійснюється лише при наявності відповідних документів, які засвідчують якість, безпечність походження даних продуктів і сировини. Для сільськогосподарських тварин вони, окрім свиней, інші сільськогосподарські тварини даним захворюванням не хворіють. Хворіють свині, а всі учасники являються просто переносчиками або джерелами розповсюдження даного захворювання. Очікування виникнення африканської чуми свиней на території Гадяцького району, в принципі, ми його з 2012 року, коли перші випадки розпочали реєструватись на території України. Поясню чому. Тому що в нас, самі розуміємо, що знаходиться експортно орієнтоване підприємство, яке реалізовувало в той час продукцію до Російської Федерації. Російська Федерація знаходиться в очагу африканської чуми свиней і відповідним чином значна кількість виникнення даного захворювання там реєструється досить-досить давно. Відповідно, рух транспорту через місто, через центр міста, якраз проходить основна наша автомагістраль. Переміщення, я ж перед цим зачитав, скільки зареєстровано неблагополучних пунктів на території України. Да? Останні випадки – це Суми, ми входимо у зону нагляду, село Піщане, от, Конотоп теж 120 кілометрів, Лубни, тобто переміщення транспорту і елементарним шляхом при контамінації. Від цього не застрахований ніхто. Могло дане захворювання виникнути в будь-якому домогосподарстві, чи в мисливському угідді, чи де знаходиться сприятлива тварина. Біобезпеки, імунобіологічних препаратів, імунопрофілактики проти даного захворювання не розроблено і на сьогоднішній день немає в жодній країні світу.